Друзі, добрий придобрий ранок. Отакі гарні квіти під двором у людей. Отак рано ми їдемо на базар. Темно, ще те, ну як на дворі вже видно, але ще
Пасмурно.
пасмурно сьогодні. От. Їдемо на базар. Поки визбиралися, <laughs> вся в милі, як кажуть. Ну нічого, зараз трошки одійду, поки доїдемо. Все добре, все собралися. Хто знає, який буде базар. Ну, думаємо, що буде все добре. Так що до зустрічі на базарі. Так, ну ось мій торг. Молочка вже продала я трохи, сметану продала, творожок, ряжанка сьогодні. Сир у нас отакі палочки моцарелові, косички, рулети, сиворотка, сироватка і огірочки. Такі на салатик. Що?
А що западло сиворотка?
Ні, в мене україномовний канал, не западло, ні. Я виправляюся. Ви ж знаєте, що я ж... Так, отакий базар у нас щось сьогодні чи рано, чи він геть слабий. Торгашів менше. Ну, молочка в нас є, Таня ось є коло мене. Всі є. М'ясо там щось є. Десь мій чоловік піряє, я тоді піду <laughs> до м'яса подивлюся. А от тут ось ще люди з квітневого з молочкою, у нас три чоловіка. От, гуманітарка. Ну, в общем, такі базарі слабі. Слабі. Чоловік купив ячменю там щось трохи. Цьогорічного вже продають люди. Багато боїмося вже набирати, бо нема де й хранити. І отож я вам казала, що жучки завелися, воюємо з жучками, а цей завеземо до себе в двір. Свіженький. Їдемо сюди додому. Отакі в нас краєвиди, гарні. А, одвозили ряжанку людям, бо вони не приїхали на ринок сьогодні. О, це за наш, це за нами ще вища вулиця є.
Комплекс воно який.
Комплекс тут ось воно.
Будемо кататися.
Та на що ти кататися? Ну, як схочеш.
Екскурсію.
Оце комплекс у нас тут такий огромний. На скільки там тисяч голов?
На п'ять тисяч коров.
На п'ять тисяч голов коров. Голштинської породи там корови, чорнорябі. От. Трошки чоловік рішив екскурсії.
Так, все дитинство пробігав, а тепер не буду.
Да, все дитинство тут, каже, пробігав. Це ж на П'ятихатки ось пішла дорога.
Да.
Угу. Ну, це П'ятихатки не ті, це в нас вулиця тут називається П'ятихатська.
Ну все, що це таке, соя?
Це соя, мабуть, посіяна, кукуруза воно далі. Це люди посіяли, мабуть, на городах.
Да, да.
Ага. Ну, це тут село наше і закончилось.
Все, де- все детство тут їздив таке.
Це ми вже поїхали за село.
На ферми.
Зараз ми до ферми доїдемо, подивимося, який там У них парадний вход.
Ячменя сколько Можна дорогу. Та ні, ми туди не поїдемо.
А, не поїдемо?
Ні, ми повернемося.
А я думаю, а, повернемо, ну дивись.
По Зарічній поїдемо з другої сторони.
А. А, ти хочеш туди вивернути на начало нашої вулиці, я поняла.
Да.
Ну, вірніше, він конець, тільки з другої сторони.
Все дітство поїздив, а тепер сто років тут не був.
Заїдемо додому з другого кінця. Да. Ну, я тут не дуже ходила. Це ж дорога на тракторну бригаду була.
Ну да.
Оце воно так позаростало.
На ферму. На ферму. Це стало як Лозуватська дорога називаємо.
А, це ж не ця, ну да, то вище там Кам'янка, що по Пантаївці їхати.
Називаємо Лозуватська дорога.
По Пантаївській.
Ого, сюди заїзд. Диви.
Ага. Що, заросло як? Чи що то?
Це що, дороги нема, чи що? Чи вона оттуда йде?
Ось о, ось о вона, да.
А, вона така фіговенька, геть.
Оце можна ось сюди вивернути.
Боже, раніше автобан, бо його, мабуть, нема взагалі.
Ну, тут же раніше був сад колись.
І чи переорали, чи що вже взагалі.
Ой, осторожно, бо тут...
Я дивлюсь.
Так тут же поля, ти бачиш? Тут же...
Та що, і взагалі переорали вже?
Кого? Дорогу?
Чи що це?
Та ні, воно вона йде по краю.
Є?
Є.
Я думав, обнагліли вже геть.
Ні, ось цю.
Тут сад був, тут груші такі були, там сливи були, і яблука.
Ой, ну, є дорога. Ну, був. Ще я пам'ятаю тут сад, і сливи воно там. Це ж поле віддали, ну, вроді так кажуть, що атовцям, я не знаю.
Да. Одно, однокласнику моєму.
Правда чи ні, но обробляє однокласник чоловіка.
Ні, глянь, які те, оце б корова паслась.
Ну да.
Суха трава така.
Ну, а де ж тут цей ганяв, а тепер я не знаю, він, мабуть, вже сюди не ганяє.
Ні, да.
Толя Суліма, то ж вони ганяли раніше.
Суха трава така б діла, якби
Все повигоряло, ось дивіться тут.
пустиня Каракум.
Страшне.
Тут посадка була, тут з тої сторони опять сад був.
Це ж... Да. Ага. Я знаю, тут груші, да, були? Яблуки.
Груші от сюди ми поїхали в конце, да.
А, тут да, ага.
А те тут груші були.
А, тут сливи далі воно. Я як їздила на тирло доїть корову, то через сливовий сад ми їздили.
Сливи, там абрикосова посадка була.
Да. Алича була, сливи.
Ну що, грушки якісь дички подростали.
Та то дички вже, да. Вони ж повикарчовували сад.
Воно ферма показує.
Ну, а що там показати? Його забор.
Ферма тут.
А воно не видно із-за машин.
Сарай пів кілометра длиною.
Ну да, огромні.
Бо тут така широка дорога була.
М, а тепер просто грунтовочка.
Осталось. Ніхто не їздить, нікому не надо.
Ну да, ось все, дивіться, яка красота.
Ферма огромніша.
Ото все наше селище. Отсюда з гори. Воно знаходиться між холмами, наше селище. І воно дуже-дуже велике. дванадцять кілометрів протяженістю. І в ширину воно велике, дуже гарно, все утопає в зелені. Але цей год у нас дуже сильна засуха, спека, нема дощів.
Дорога. Пустиня.
От.
Пустиня Каракум.
Да. Тут це щось. Тут раніше ферма була, колгоспа Леніна, ось асфальтна дорога.
Ну що, асфальт. По асфальту проедем.
Вадим, давай хтось один буде. От. Сюди раніше, як ми держали корову, там був у нас загін, ми строїли і ганяли в степ корови пастися.
Ось тут хоч асфальтик.
О, тут, бачите, тут ми об'їхали.
І то асфальт дорали, геть, глянь. До асфальта вообще.
Угу.
Жадность, жадность.
Ну.
Ось корови.
Ось це тут чиїсь пасуться корови, Вірини.
Натуральні.
В неї дві, і ще, мабуть, чиясь.
Пустині, боже, пустинні корови.
Боже, що вони тут їдять? А що ж їдять, дивися?
А де яка трава?
Диви, яка вона щось худа корова.
Суху траву їдять.
Ага, засрано.
А твоя не щипає.
Та, щось вона худа сильно, ця коровка. Так, оце починається наша вулиця з кінця. З кінця.
Вулиця Зарічна.
У нас наша вулиця дуже довга. Тут скільки кілометрів? Кілометра три буде, більше, да?
Да.
Угу.
Та ні, ну, два з чим-то.
Ну, три буде, до трьох.
Ні, два з чим-то.
Ну, од нас почти два кілометра до концу.
Яка два?
Чи ні? А, ні.
Кілометра триста до краю.
А, ну, значить, да. Чуть більше, може, за два. Це конець. Тут уже хатів теж деяких немає. От. Дуже багато дерев, все в зелені кругом. Багато дерев. Ось Віра тут живе. Оце теж поворот на П'ятихатську вулицю. А це до нас далі.
Там воно дві корови.
Оно корови дві. Ото тут багато й коров хтось держить.
Може, тут кілометр.
Може, сулими пасуться, да. Цього ще нема. Ковбасу вибирає в магазині. <laughs>
Да. Дорога вообще заростає так, ні?
Не включила.
Вообще?
Під'їхав. Ні, там включав. Друзья, думаю, приготовлю плов. Кинулася, а рису нету. Кажу чоловікові, ну добре. Буде в нас, значить, не китайський плов з рисом, а український з пшоном. Так що вийшла така смакота. Запах неймовірний, свіжим м'ясом сьогодні купила на ринку м'ясця ребрушок. Так що будемо вечеряти от такою кашею смачною. Так само все робила, як на плов. Пожарила м'яско, цибульки багатенько, морковки багатенько. І тоді пшоно. На один стакан пшона три стакана води. І будемо зараз смакувати. Друзі, чоловік почистив у коровки, вивез гній. От. А я вийшла попасти курей. Вони всі зайшли там за сінник. Ось. Пішли туди вони, воно. Ходять там. А я посижу тут попасу. На дворі у нас прохладно стало, десь, видно, пройшли дощі. У нас сьогодні теж пустився такий бравий, ну, тільки він швидко і вщух. От. Помідори мої вчора визбирала, завтра буду переробляти знову. Сьогодні там сусідка попросила відро помідор. Вона нам теж колись давала, то чоловік зараз її однесе. Бабушка така в годах уже. От, бо в них, може, і немає поїсти, то я їй п'ятнадцятилітрове відро бравих, всяких там і розових, і покрупнее.
Отаке небо в нас, хмари кругом. От, ну, хоч на дворі так прохладно зробилося. Вже відчувається, що скоро буде осінь. Так що то такі, друзі, справи, наче і літа не було. Таке весна, потім спека і все. Георгіни мої позасихали, поцвітали. Воно другі викинули цвіт, треба хоч з дому принести їх, буде полити водою. Щось і третє. Я думала, два буде сиренєвих, а два жовтих, а воно три в мене вийшло. Жовтих, а один кущ видно, то там посередині сиренєвий. От. Груша в нас воно рясна така груша, лимонка називається, але вони такі. Вони як переспінуть, то як каша. Собираю коровці потихеньку та даю. Яблучка, грушки ріжемо, і кабаки, кавуни йому та шкурки ріжемо. От, в общем, вона зараз їй вітамінів хватає. Зараз є що їсти, слава Богу. Кабаків цей год буде мало. Ну нічого, щось буде. Що є, то є. Головне, сіно є. Сама основна їда для корови. А те все. Сьогодні купили на базарі мішок ячменю свіжого. Відро купляли за шістдесят гривень. Дорого, звісно, бо у відрі, мабуть, кілограм сім всього ячменю. Ну, купили, щоб зараз молоти мішок, бо ми теж все зерно затравили і закрили наглухо, щоб там жучки протравилися. Але ж вони в природі лазять, потім опять, мабуть, налізуть, не знаю. По всьому дворі порозповзалися. Так що такі, друзі, діла. Курочки мої вибігли, бідні, хотять зелені, нема коли їх пасти дуже. Ну, сьогодні неділя, я таких робот грандіозних ніяких не робила. Сходила до бабусі, однесла їй молока, однесла їй яблучок, ліки купили їй сьогодні, поодносили, погуманіли з нею. Ну, в общем, провідали. Та й дома тепер сидимо. Попорались уже по хазяйству, осталось тільки подоїти на сьогодні. І все. Вечерять я приготувала, буде нам і на сніданок. Та каша дуже смачна. Мені подобається взагалі, пшоно дуже полезне для печінки. Треба його їсти. Даром вона не оцінена в нас ця каша. Вона кладезь вітамінів і мікроелементів. Дуже, дуже вона полезна для людини. Так що споживайте, хоч з молоком, хоч Е, капусняк ми ось варимо з пшоном. Хоч так якось плов я зварила, а хоч просто як гарнір до підливи. От. Я взагалі люблю всякі каші, так що і вам советую, <laughs> їжте. Друзі, сижу в майці на дворі, і ви знаєте, не жарко. <laughs> Ну нічого, я люблю так, коли прохолодно. От. Сижу, пасу. Сіла на пеньок, бо болять ноги, не знаю, опять як покусає мене щось, може тут чи мурашки лазять. Я вже обдивилась, обдивилась пеньок, вроді нема на ньому нічого, але ж, але ж щось же мене то покусало. <laughs> От. Ой, оце днів несколько назад, чи я казала вже в відео, чи ні, на, за вим'я коровки укусив кліщ. І так був напився води, чи той води, крові, що, ну, не наче такий, як чорна смородина, такий прямо круглий сидів. Я його прибрала, але осталася така припухлость, шишечка. Ну, вона м'яка, не тверда. Я оце мажу її мазю, людською мазю. Забула, як називається. Феністіл, по-моєму, феністіл. Значить, він, коли оце ж щось укусе або алергічні якісь на кожі висипи, вона дуже хороша. Та що воно кусає мене? Вроді нема нічого, дивлюся, щось як кусає. Вона дуже хороша, ця мазь від усіх. Ото тоді ж мене теж покусало, а в чоловіка в мого алергія на амброзію. Він оце, ну, у нас, в общем, ця мазь, бо в нього бувають і висипи, і чихає він. І, ну, в общем, сльози летять від цієї амброзії, як квітне. От. І так як наша дочка фармацевт, то вона нам підказує, що купити. Ось, і цей. То дуже хороша мазь. І мене отож були покусали, то я сходу помазала. І не, і не зуділо, і пройшло сходу. Так що, коли є такі проблеми, то, ну, по-моєму, феністил. Я все точно ще гляну, то в следующем відео скажу, бо не, не пригадую точно названня. Так що такі, друзі, справи. Сьогодні я ж кажу, хоч і всю ніч колотилася, але лягла відпочивати. Не можу, чи нервна система так вже в мене розшатана, не можу. Ні заснула, ні грамки. А зараз оце так очі аж, аж печуть. Ну нічого. Подою коровку, помиюся та й ляжу відпочивати. Ну, якось оце так, друзі.
Ох-хо-хо-хо, да. Цей год городи в нас, звісно, не тішать нас. Ну нічого. Є все, слава Богу. Помідор мені ще й багато. Так що ще воно повно зелених висить. Огірків теж сьогодні на базарі нікому вони не нужні. То бігали, шукали, щоб закрити, а це щось нікому не нужні. Та привезла воно назад, що з'їмо, кажу чоловікові, а що покришимо коровці. Так і буде. Бо там ще будуть воно огірки. І у- а у баби на низу, е, так вона, я посадила огірки, а вона потім ще ходила, там, де морква не зійшла, в нас ото п'ять рядків, і вона там ще попідсаджувала. То вони вже почали стелитися і вже цвітуть. Так що ще й там будуть у нас огірочки. М, Там благо бі- е, ну, ближе, там якось все лучше на тому нижньому городі. Нічого. Так, куда девушки собрались? Куда? Куди? Кш. Бо я вас походю. Це вже пішли шваювати. Оце попасуться трошки і починають льотрати тоді. Гидко несуться. Мабуть, буде скоро їм потрошку буду їх кокен-квакен робити. Треба провірити буде. Як буду рубати, то треба провірити, яка несеться, яка ні. Бо оце так. Один день дві крашенки, другий день три крашенки. Що це за несіння? А їх дванадцять штук у мене. А зерно цей год ого-го кусається. Та ще й, ще й на базарі не виносять, немає дуже зерна. Не знаю, як у вас справи, а в нас оце нема на ринку зерна. Не продають. Чи придержують, думають, буде дорожче. Не знаю. Оце, друзі, ходю та й зірвала два помідора. Ну такі добрі, смачні. На городі обтерла об себе та й з'їла. Саме вкусне оце з городу. <laughs> Як ми в дитинстві, помню, в Криму як жили, ой, мама робила наша на е, в овочеводчеській бригаді. От, і в суботу ми оце частенько, з- ну, не частенько, а там, не пам'ятаю, може і декілька разів, вона нас із братом посилала, старшим, за неї поробити. А вона оставалась вдома, бо нас же ж п'ятеро, перестирати усе, наготовить щось смачненького. І ми оце з братом збирали помідори. Боже, друзі, які то були помідори. Розломиш отак помідор, а він, неначе сахар там в ньому. Такі добрі. От. І кучу цілу ящиків назбираємо.
Там норму треба було ж виповнити, в общем, там прийма... ну, якось, не, не пам'ятаю я вже як. Ну, в общем, я пам'ятаю, Боже, які були помідори на сонці, виспівші. І в Криму, там же ж спека, дивіться, але все росло і все було добротне, геть помінявся клімат. Ось тут у нас уже, і, оце ж другий год, то, то пече, то непонятно, що робиться. От, так що от такі справи. А ще мама оце ж робила в Криму і на табаки. Там у нас колгосп е, Україна в Бахчисарайському районі. В общем, ну, вирощували табак. І ми оце, вона наламає того табака, а ми дітьми сидимо тоді в сараї, там його нижимо на голки. Заробляли гроші, я, мабуть, вже розказувала вам, ще повторюся. От, низали той табак. А після школи, як тільки закінчиться школа, я ходила з нею на рівні, сапала, сапала. Але ж там, господі, земля хіба ж така, як тут в Україні. Там же ж камінь на камінці. І оце так сапаєш тою сапою на об камінь, цвю- бух, бух. <laughs> Ой, там земля, звісно, ну, смотря де. От в деяких містах була і хороша земля. Я ж вам кажу, оце ж огородня бригада була, вирощували все своє в колгоспі. У нас був і цей, ну, цех, завод, консервний завод, де переробляли це все, і соки робили, сади такі шикарні, яблука були, виноградники, огородня бри-, ну, в общем, все-все-все вирощували. А зараз, я не знаю, там колгоспу тепер немає, звісно, так як і везде їх порозбомблювали, так як і в нас тут нема ж колгоспів. От. Але не знаю, тут теж були такі сади, як я приїхала. Нема нічого. І там, мабуть, нема ні садів. Я дивлюся, там в Ютубі брат виставляє відео нашого селища. Нема ні садів, нічого. Я пам'ятаю, дочка дзвонить, підождіть. Так, ну все, друзі, я вже закрила курей під навіс, чи то під навіс, у двір загнала, бо чоловік погукав мене, щоб я йому допомогла погрузити відро на велосипед. От. Ось, бачите, яка красота в мене над головою. Це у нас же ж навіс виноградний. Тут у нас тіньок все літо, красота. Хоч і була спека така сумасшедша, а нам було хорошо в дворі. Кексону, <laughs> я б вам показала, лежить, наївся, балдіє. Хороша жизнь. Поїв, поспав, поспав, поїв. Та й все, да, кексик? Хвостом тільки тіліпає.
А вже біжить до мене. Ні, я з тобою гратися не буду, бо це ж там пиляка така страшна. Він оце ж робить пиляку. Налила курям сироватки, так вони раді, воно, п'ють, стоять, аж захльоб люблять сироватку. Сьогодні на базарі попродала, десять літрів сироватки продала. А то в мене ще було відьорка п'ятилітрове, та я налила їм і маленьким курчаткам. От я вже коровки нарізала, ми збираємо груші, кабак там і цей яблучка. В общем, на утро їм на- їй нарізала і на вечір нарізала все вже. Вже приготовила цю, е, замочила макуху, тоді добавлю ще дерті. І все, подоїм корівку, та і буде на цьому день завершиться. Так що, друзі, такі справи. Так, ну на сьогодні оце таке відео вам зняла. Мабуть, буду заканчувати сьогоднішнє відео. Всім всього найкращого. Бажаю мирного вечора, тихої ночі. Завтра зустрінемося. Пока-пока.